Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції, поговоримо про наші повсякденні справи і дізнаємось, у які дні тижня краще прибирати. У які ж дні тижня не можна прибирати в будинку, щоб не накликати лиха? Народні прикмети. Наші предки вірили, що прибирання – це справжній магічний ритуал. Якщо прибирати в певні дні тижня, можна очистити свій дім від біди та негараздів. А в інші дні, навпаки, прибирати було заборонено. Якщо вимести в такий день підлогу, то можна позбутися грошей, здоров'я і щастя. Розповідаємо, які дні тижня вкрай несприятливі для прибирання, а в які треба обов'язково наводити лад у домі. Як ми знаємо, кожен день тижня він знаходиться під заступництвом і впливом однієї з семи планет. І здійснюючи ті чи інші дії, в цей день ми або посилюємо, або послаблюємо вплив і заступництво цієї планети у своєму житті. Причому це впливає не лише протягом конкретного дня тижня. Наприклад, якщо ми послаблюємо вплив Венери у своєму житті, то це призводить до того, що ми не відчуваємо гармонії у своєму житті, у своїх справах. Ми не відчуваємо кохання та погіршуються наші взаємини з грошима. А ось коли ми здійснюємо правильні дії в правильний час, тоді ми посилюємо вплив всіх планет, які фігурують у наших справах і які впливають на нашу долю. Звичайно, щодня ми здійснюємо велику кількість різноманітних дій. Та повністю підлаштовувати свій життєвий графік під ритм та вплив планет, напевно, це неможливо. Але якщо ми робимо якісь дії з таким сакральним змістом, то тоді варто враховувати в цей день тижня те, що ми робимо. Для того, щоб не послабити вплив цієї планети, покровительки цього дня тижня, навпаки, посилити. Наприклад, прибирання ми, мабуть, щодня щось прибираємо, протираємо, ставимо на місце, миємо посуд. То є якісь дії, пов'язані з прибиранням, ми виконуємо щодня. Однак, коли ми прибираємо, це якась сакральна дія, коли ми робимо це з метою очистити не тільки свій будинок від пилу або бруду, коли ми робимо це з метою очистити свої життєві шляхи, свої думки, свою душу, покращити свій настрій, прибрати зі своїх думок сум, то тоді це варто робити у певні дні. Так існує думка, що прибирати потрібно по четвергам. Як ми всі знаємо, є таке поняття, як чистий четвер.
Але насправді це далеко не так, оскільки четвер знаходиться під заступництвом планети Юпітер, яка символізує успіх, авторитет, значимість нашої особистості. І роблячи прибирання сакральне прибирання по четвергах, ми тим самим фактично заперечуємо, що нам потрібен успіх, що ми хочемо бути авторитетними, що ми хочемо бути успішними. Фактично говоримо собі та світу, що нам це не потрібно. Ми зрікаємось мирського і земного. Юпітер, він символізує владу, символізує достаток, успіх, повагу та матеріальний добробут, символізує інтелектуальний розвиток. І робимо таке генеральне прибирання із сакральним змістом. Ми фактично відмовляємось від благодійництва з боку Юпітера. Ми фактично зрікаємось мирського в ім'я небесного і приймаємо скромність, смирення та служіння. Це фактично маніфест. Маніфест відмови від влади, авторитету, від багатства, від земного благополуччя. Це фактично маніфест відмови від особистої мудрості, особистої системи цінності, особистого багатства та особистого авторитету. Відмова від особистого соціального успіху Юпітер, він символізує масштаб. І здійснюючи прибирання по четвергах, ми фактично заявляємо світові, що нам не потрібно багато чого. Ми готові задовольнятись малим і бути смиренними. Прибирання у четвер – це акт смирення, служіння і самозречення. Якщо говорити про чистий четвер, який передує свято Великодня, щось фактично це дійство задумано для ченців, які в цей день ще раз зрікалися земного і мирського в ім'я служіння Богу. Зрікалися від особистого заради духовного, для людей, які живуть не тільки молитвами, які живуть звичайним земним життям, цей акт зречення – це далеко не зовсім те, що нам насправді з вами потрібно. У які дні краще проводити прибирання? І як саме прибирання в певний день тижня може вплинути на наші справи? Давайте про це докладно поговоримо. Понеділок. Це день місяця, прибирання у цей день допомагає прибирати страхи, тривоги, сумніви, жаль, побоювання, покращує сон, допомагає прийняти правильне рішення, допомагає навести лад у своїх думках, почуттях, покращити свій настрій. Якщо в будинку є проблеми, є сварки, непорозуміння в сім'ї або погане ставлення один до одного, формальні відносини між родичами, то прибирання по понеділкам, особливо вологе прибирання, допомагає покращити взаємини в сім'ї, зменшити кількість сварок, проблеми і непорозумінь.
Прибирання у понеділок допомагає відродити тепло та добробут один про одного. Вівторок – це день Марса. Прибирання у вівторок – це відмінне рішення, оскільки якщо ми робимо прибирання у вівторок, то ми знижуємо рівень напруженості, який нам дає Марс. Напруженість не тільки в своєму будинку, та й взагалі у своїх думках, у справах, у своєму житті, роботі та кар'єрі. Прибирання у вівторок знижує конфліктність, агресію, нетерпіння та нетерпимість і пробуджує найкращі плюсові якості Марса. Це рішучість, це вміння бути лідером, вміння брати на себе відповідальність. Прибирання у вівторок воно не викликає втоми та прибирає перешкоди на нашому шляху. Тобто навіть якщо у вас немає часу у вівторок робити повноцінне генеральне прибирання, то добре хоча б розкласти всі свої речі на місця. Це символічно означатиме, що ми заявляємо, ми робимо маніфест, що прибираємо всі перешкоди на своєму шляху. Середа – це день Меркурія. Меркурій символізує наші думки, слова, логіку, пам'ять. І роблячи прибирання по середах, ми допомагаємо собі приймати вірні рішення. Ми прибираємо все непотрібне та не те, що нам заважає, зі своїх думок. Ми знижуємо рівень тривожності, ми очищаємо свій ментальний план. Символічне прибирання по середах означає, що коли кожна річ знаходиться на своєму місці, то кожна думка знаходиться теж на своєму місці, на своїй полиці в нашій свідомості. Добре робити прибирання в середу, якщо нам належить поїздка або якась важлива розмова. Або, наприклад, якщо ми готуємось здавати іспит, то роблячи прибирання по середах, очищуємо свій життєвий шлях. Шлях у своїх дорогах, так і у своїх думках, у своїх рішеннях. Це дуже хороший день для прибирання. З приводу четверга ми з вами вже поговорили. А що ж п'ятниця? П'ятниця – це день Венери. А функція Венери – насолоджуватись, отримувати задоволення. Тому виникає напруга, пов'язана зі збиранням. Краще не робити цього по п'ятницях. Цього дня краще робити те, що нам подобається, те, що нам приносить задоволення. Присвятити час людям, яких ми любимо, чи своїм інтересам та захопленням. Венера також символізує гроші. Тому якщо в цей день ми напружуємось і робимо те, що нам не подобається, робимо щось проти свого серця, то це може призводити до несподіваних витрат. Субота – це день Сатурна. Сатурн символізує відповідальність, порядок та дисципліну. Тому для прибирання це прекрасний день. Цього дня взагалі сприятливо робити такі справи, які ми робити змушені. Прибирання в цей день означає очищення нашої долі від блоків, заборон та перешкод. Прибиранням по суботах фактично очищає нашу карму. Неділя – це день сонця.
Вона символізує дітей, свято, задоволення і розваги. По неділях краще прибирання не робити. Це день, коли треба балувати себе, балувати свою внутрішню дитину. Потрібно розважатися, потрібно готувати улюблену їжу та проводити час з людьми, яких ми любимо. Оскільки якщо ми будемо напружуватись по неділях і робити те, чого нам зовсім не хочеться, це може призвести до втрат та зниження рівня комфорту, що ми відчуваємо у своєму житті. Ось і вся інформація на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно, і ви зможете підібрати найкращий день для прибирання у своєму будинку. До зустрічі в нових відео!